Симптоми інсульту протікають безболісно, тож хвороба непомітно підкрадається до людини і вражає раптово. Так само швидко, наголошують медики, треба рятувати хворого від цього удару.
Потрібно знати, що є буквально дві-три години, які можуть допомогти хворому реально. Можна хворобу повернути назад. Хворого можна доставити в стаціонар, будуть введені такі ліки, які розчинять тромб, і кровопостачання відновиться. І хворий може повернутися до повного здоров'я. Також цього хворого можна прооперувати за ці кілька годин, поки хворий не війшов в кому.
У нашому краї діють чотири потужні центри, де таким недужим надають спеціалізовану медичну допомогу. Два у місті Хмельницькому на базі обласної та міської лікарень, а також по одному у Кам'янці-Подільському та Шепетівці.
В цьому році проведено в обласній лікарні чотири успішних тромболізиса. В міській Хмельницькій лікарні проведено два успішних тромболізиса. Проведений тромболізис в Шепетівській центральній районній лікарні. Тому хочеться надіятися, що цей метод допоможе всім захворівшим в нашій області в майбутньому.
Якщо такий золотий час втрачено, наслідки хвороби передбачити складно. За статистикою, через рік після інсульту вмирає половина українців. сорок відсотків залишаються інвалідами і заледве кожний десятий повертається до трудової діяльності, та й то за умови, якщо своєчасно отримає повноцінний комплекс реабілітаційних послуг.
Потім собі руку самі. В неї таке було.